Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні відео буде розпаковка посилочок. Трішечки знайшла натхнення, трішечки позабирала подаруночки до подаруночки і забрала свої покупочки. Ви в мене вже питали стосовно цукерок, чи забрала, чи як вирішилося це питання. Вирішилося, посилочку ми вже забрали. Ми забрали ще до подаруночок до Святого Миколая. І зараз про це все буду вам розказувати відео. Трішечки похизуюся, покажу. А зараз йдемо на нову пошту забирати ще дві посилочки. Одна із них це від Оксани Недошитко. Виграла я подаруночок у її лотерейці, яка була присвячена збору на наших ЗСУ. Отам видніється вже наша пошта, ми туди йдемо, зараз всі машини проїдуть і ми підемо забирати ще посилочки. Обов'язково вже з дому під'єднаюсь, все детальніше розкажу, покажу. А я пішла за своїм натхненням. Ну що, ми свої вже посилочки забрали, свої пакуночки натхнення і щастя. Вийшли трішки прогулятися, хоч на вулиці і зима, але у нас дуже-дуже таке сирувата і тепленька погода, гарна для прогулянки. І проходилися по своєму району, дивіться, яку красу зустріли. Це наше бомбосховище. Місцеві художники обмалювали дуже гарно, дуже яскраво. З іншого боку там котики намальовані. Поки гуляємо, поки надихаємося, роздивляємося нашу красу. Ну і поруч є трішечки закинута будівля, це минулий дитячий садочок. Колись він був діючий, а зараз уже розсипаний. Ось так ми, як равлики, повземо додому. Усі майданчики, усі куточки без машин, де машини не їздять, нам треба оббігати, обходити, облазити, тратити енергію. Сподіваємося, на денний сон він ляже і трішечки ще й дасть нам попрацювати. Не поспішаємо додому, на вулиці гарна погодка, ще не вистачає сніжка. Трішечки, аби ще сніжок посипав, було б взагалі краса. Ну, витрачаємо енергію і підемо роздивлятися покупочки. І будемо роздивлятися наші пакуночки з подаруночками. Знімаю всього потроху, знімаю не себе, а дитину. Нема можливості себе знімати. Зламала собі камеру передню, і передня камера тепер не працює, тільки можу знімати на задню. Телефон вже натякає на кінець свого життя.
Ну що, ми вже нарешті доповзли додому. На дворі така краса, хоч і сирувато, вночі був дощик і ще по прогнозу передають, що буде ще якісь осадки, але дуже на вулиці гарно. Немає вітру, немає доща, що прям дуже сильно ляпало. Гарна погодка, трішки збодрилися, зарядилися, ще й приємні емоції отримали і скоренько біжу до вас знімати це все, показувати. В мене є декілька пакуночків, буду про все вам детальніше розказувати. Буду розказувати про покупочки, про новиночки і про все, що стосується мого життя, але не в'язання. Про в'язання там один невеличкий пунктик. Ну, це життя і буває не тільки в'язання, тому вирішила зняти вам і таке відео. Ви питали стосовно солодощів, чи доїхали вони, чи отримала я. Хто не дивився минуле відео, нагадаю, у мене була така неприємна ситуація. Я на пошті не змогла отримати свій пакуночок з цукерочками. Замовляла через TikTok, була на ефірі у дівчинки і хотіла підтримати трішечки, і придбала в неї смаколики. Ось такі ось желейні мармеладні різні. Тут і морковки, і жабки, і мишки, і акули, і зубки, і піца, і хто тут ще? Ми роздивлялися, ми довго, навіть ось коровки є. Ось рожева лежить коровка. І десь іще була коровка. Цікавенькі іграшки, ось біленька вона, ось піца і ось біленька коровка. Дивіться, які цікаві і незвичні цукерки. Вирішила підтримати дівчину, замовила у неї для своєї малечі ще й одну із покупочок, і ще одну із боксиків отримала у подарунок за активну участь. Виграла, як то кажуть, з ефіру. І дуже-дуже була цьому задоволена. Дітей хотіла щось, в мене сьогодні заплітається язик, мабуть, не день для зйомки. Хотіла потішити діток, замовила їм ці цукерки, а вони застрягли на пошті. Мою посилочку комусь віддала оператор іншому, не мені. Ну і вона відчувала свою провину, вирішила виправитися, отримала заробітну плату і купила мені цих смаколиків. Ну і купила вона їх на 200 грам ще й більше. Я брала їх 400 і вона мені купила 600 грам. Більше ніж пів кілограма солодощів, будемо довго ними смакувати. Ми таке полюбляємо. Ці солодощі одні із улюблених.
Тому сплатила за 200 грам цукерок, а отримала ще додаткові 400. І таке буває. Дякую, що з розумінням віднеслася, що не стала кіпішувати. І вона мені дуже вдячна була, що я не стала кіпішувати, що тихенько питання вирішилося, що навіть її руководство не знало, що там якісь були неприємні такі емоції. В цілому всі задоволені, діти щасливі, ще не даю. Я її отримала, цю посилку, вже декілька днів тому, але ще не даю, тому що кажу, чекайте, всьому свій час. На Миколая дуже багато солодощів Миколайчик їм приніс, тому є що їсти, а це поки бережу. Стосовно солодощів, в мене є ще ось такі ось желейки. Ямі-гамі, рошеновські, всі полюбляють. Цього разу мені дісталися ведмедики. Одна пачечка, тому що це пакуночок цей вже мені дістався разом з натхненням у вигляді двох моточків пряжі Himalaya Dolphin Baby, 301 біленький і 337 коричневий. Це ниточка улюблена, ця ниточка ходова, це ниточка для натхнення і для вив'язування цікавеньких плюшевих іграшок. Я приймала участь у проєкті «Таємний Миколайчик». Я отримала пакуночок з солодощами для діток, з додатковою фурнітурою для виготовлення іграшок, і було там два моточка ярнар джинсу. Дівчинка трішечки, мабуть, ну, неловко їй було, що маленький пакуночок вона поклала, хоч вона й каже, що то доня збирала, не знаю, як там була ситуація насправді. Вона вирішила мені додати ще трішечки пакуночка і додала ще половинку подарунка. Сказала так, що наче збирала дитина, не вона, і не весь пакунок до мене був відправлений. Діти мої солодощі вже з'їли, кіндери вони дуже-дуже задоволені, люблять кіндери, малому навіть машинка там попалася, там щастя було безмежно. Мої моточки ще лежать на поличці, ще поки поглядають, я ще їх не використовувала, але вже придумала, на що їх витрачу, щоб лишилася згадка про цей проєкт. І пише вона мені, що так і так, я трішки хочу додати пакуночка, ще трішки хочу додати вам презентика і відправляю вам ще половинку подарунку. Приїхав до мене ось такий ось ще тубус. Я вже відкрила без вас, це вже було декілька днів тому, я вже й не пам'ятаю, Чи в неділю. В неділю. Ми пішли в неділю, забрали посилку, чекали від Оксани недошитка, поки прийде сповіщення, воно все не приходило і не приходило. Ми вирішили сходити, забрати вже, що там назбиралося, а потім тільки одійшли від пошти, буквально там півдороги пройшли, і приходить сповіщення, <laughs> прийшла посилка ще й від Оксани. Ну, вже не стали повертатися, вже вирішили забрати від Оксани саме сьогодні. Зараз розпаковую, буду роздивлятися з вами. Я вже одним глазом підглянула, що це таке. Ось така ось прикраса. Я, мабуть, нею і прикрашу свій рукодільний куточок. У мене тут є багатенько, я вставляю ручок, такі, як вони в мене називаються, ручки. Забула, як називаються, гачки. Гачки, ручки, тут зверху на полички я зберігаю. І ось так можу на них повісити, буде в мене ось так прикрашений мій куточок. Вони з дзвіночками. Дивіться, яка краса, мені дуже подобається. Гномики несуть нам новорічний настрій. Дякую величезне за доповнення до мого подаруночку. Настрій причудовий зберігається вже не один тиждень. Мені дуже подобається приймати участь у таких проєктах, і я була б не проти самій організувати щось подібне до Нового року. Тому, якщо є бажаючі прийняти участь у таємному, як ми його називаємо, Санта? Ні, Санта не дуже хочеться, таємний відправник чи щастя, ну якось так. Ну, ми вигадаємо, як його назвати, цей проєкт, але я думаю, щось треба таке святкове, несподіване і приємне організувати. Організувати для того, щоб піднімати нам самим же настрій, тому що в наш важкий час хочеться свята, хочеться приємних емоцій. Ми дорослі, але ми в душі ми всі дітки. Хочеться святкувати, хочеться радіти і не забувати донатити для наших військових. Тому що їм зараз важко, вони вже виснажені, їм вже їхні сили, їх все менше і менше тих сил. Кожного разу, як бачу, що десь потрібно задонатити, я обов'язково це роблю. Пусть нехай невеличка сума, нехай маленький якийсь донатик, але кожен потрішечки, поманеньку, і ми закриємо якісь потреби наших військових. Тому не забувайте ви це робити, і я вас запрошую до проєкту, буде присвячений подаруночкам. Також зробимо якусь мінімальну суму, будемо дарувати анонімно один одному подаруночки. Якщо назбирається нас бажаючих, ми зробимо це між якоюсь кількістю людей. Якщо не назбирається, то ми можемо, там буде нас двоє-троє, ми можемо організувати це між нами трьома. Тобто придумати, як це буде виглядати, якщо будуть бажаючі. І Стосовно подарунків, стосовно донатів. У мене є ще один пакуночок, і цей пакуночок виглядає ось так. Знову ж таки, такий боксик, я не знаю, чи це пошта вже так пропонує, чи то дівчата знаходять такі бокси. У мене таких боксів ще нема. Я маю на увазі вакуумних, щоб вони зберігали посилки, щоб вони не м'ялися. У мене посилочка з цукерочками прийшла в звичайній цій коробочці, і вона трішки була травмована, там один куточок трішки прибитий був. А ці дві посилочки прийшли, ці дерев'яна ця прикраса на мій куточок і подаруночок від Оксани також прийшла в ось такій ось вакуумній коробочці. До речі, напишіть, що воно таке і де його можна придбати. Можливо, сорокі білобокій Олі також таке знадобиться. Приймала я участь у лотерейці у Оксани на сторіночці в Ютубі Оксани Недошитко був проєкт. Вона збирала кошти для військових на закриття військових потреб, там, де служить її чоловік. Петро захищає нашу Україну разом зі своїми побратимами, вони потребують нашої допомоги. Ну і Оксаночка своїми силами, зі своїми дітками вирішила доєднатися до цих закриття зборів. Як це вона все зробила? Вона зробила декілька в'язаних іграшок і зробила аукціон, такий лотерейку. До неї доєдналося ще дуже багато дівчаток, вони також дали призи, дали і прикраси з бісеру, дали і в'язані іграшки. Дуже гарна була організована ця вся лотерея. Я дуже хотіла прийняти участь анонімно, але Оксана мені видала ще номерочки. Видала номерочки, і один із номерочків в мене був виграшний. І я виграла ось такого ось миленького котика, котика в'язаним Оксаниними ручками. Тепер в мене буде зберігатися ось такий ось малючок. Я його ще не вскривала. Ще нема доні дома, дочекаюся вже її, ще зараз пороблю фотографії і відкриємо, будемо роздивлятися. Тепер в мене буде такий талісманчик у моєму куточку. Ну і солоденькі смаколики для моїх діточок, куди ж без них. Їх вона також трішечки потішила і відправила солоденьку вкусняшечку у пакуночки. Оксані величезне дякую, дякую безмежно Петру і його побратимам. Нехай янголи-охоронці їх оберігають, нехай у них все буде добре, і міцне здоров'я їх не покидає. Ну і чекаємо приближення нашої перемоги. Вже дуже-дуже сильно хочеться швидшої перемоги, тому що вже набридла ця війна, набридлі ці жертви, постійні руйнування, постійні втрати.
Що вони цим отримують? Нічого. Вони нічого не отримують. А нас не зламати, тому що ми об'єднуємося, ми сильні, ми все робимо разом. Дякую всім величезне нашим захисникам, захисницям, які нам дозволяють жити, творити і отримувати хоч якісь приємні емоції в цьому житті. Є в мене ще трішечки новин. Добре, трішечки приберу, мабуть, звільню простір. У мене об'ємна зараз буде ще інформація, тому трішечки приберу, солоденьке нехай лежить для смакоти, для апетиту. А я вам ще хочу трішки розказати про TikTok. Є в мене TikTok, є в мене сторінка в TikTok, де я активно працюю. Активно працюю, активно випускаю свої шортики, відосики, рекламую свій товар, виходжу в ефіри, продаю. І кожного дня це велика-велика праця, що я там щось роблю. Тому що забирає дуже багато часу, дуже багато сил, натхнення дуже багато забирає. Буває таке, що кожного разу виходиш, нема ніякого результату, на ефірах дуже мало підписників, дуже мало людей приходять послухати, поспостерігати, підтримати, щось придбати. І ти як риба об лід. Б'єшся, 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 а результату дуже мало. Ну, інколи буває і навпаки. Буває таке, що ти працюєш і ти отримуєш віддачу, отримуєш позитив, отримуєш продажі. І заради таких днів хочеться далі продовжувати щось робити і творити. Моєму тіктоку скоро буде вже у лютому, буде один рік. Один рік важкої, важкої праці. Той, хто веде свої соціальні мережі, той розуміє, про що я. А той, хто здається, дівчата, не здавайтеся, продовжуйте, знімайте, викладайте. Рано чи пізно буде результат і ви будете задоволені. Це таке трішечки відступила від теми. Хочу розказати про TikTok і про лотерейку. Знову ж таки, лотерейка. Я зайшла чисто випадково на один із вечорів, було нудно, було сумно, не хотілося в'язати, лежала в ліжку і зайшла випадково на одну сторіночку, дівчинка вела ефір. В неї було дуже багато пакуночків, запакованих, новорічно прикрашених, і вона робила лотерейку. Один білетик вартував 300 гривень і різні були подарунки. Десь парфюмерія, десь була якась чашечка, десь були якісь смаколики, десь піжамки, десь рушнички, десь якісь шапочки. Різний був товар, але його було дуже-дуже багато. І при покупці цього номерочка за 300 гривень ви обирали будь-який вільний номерочок і отримували подаруночок. Я також прийняла участь. Я дуже азартна людина, я полюбляю лотерейки, полюбляю різні розіграші, і я отримала у подаруночок ось такі ось сніжиночки і набір із двох рушничків.
у мою скарбничку. У мене був номерочок 60-й. Ось такі ось мої два рушнички сьогодні отримала у посилочці. Дуже здивована. Який тоді сенс цій дівчині, що вона з цього отримує, але за 300 гривень ти рушники, два таких, одне велике банне, одне для обличчя, такий маленький рушничок. За 300 гривень набір ти такий не купиш. Який її резон, не знаю. Але я ризикнула, перевірила, подивилася, чи є сенс, чи немає. До речі, вона вчора вела ще один ефір. Ну, я вже номерки не купляла, бо я ще не знала, чи отримала я посилку, чи ні. Посилка моя ще була на пошті. І який сенс? Можливо, там якийсь і обман. Я довго думала, що мені здавалося, що це обман, тому що вона посилку не на наступний день відправила, а там через 2 дні, поки вона каже, всі спакує. І в мене вже такі трішки закралися думки, що це було шахрайство. Але коли отримала сьогодні посилку, я бігака її привскрила, подивилася і зрозуміла, що таки не обман, таки була така лотерейка. Я дуже задоволена, мені результат сподобався. Думала, трішки буде хуже, ну, що буде це виглядати як обман, але в цілому мій азарт цього разу мене не підвів. І я отримала ще один такий приємний бонус перед новорічними святами. Наговорила, вже назнімала, але отаке в мене зараз отакий стан. Я в'яжу, я продовжую в'язати, але в'яжу трішечки повільно, більше відпочиваю, але буває таке натхнення нападає, що за вечір, за одну нічку і в'яжуться гарні великі об'ємні іграшки. Стосовно в'язання, обіцяла, що буде в'язання, тому зараз вам ще покажу в'язання. В'язання, щоправда, тільки розпочалося. Я давненько не в'язала шпицями, хоча я вмію в'язати і шпицями, і гачком. І були ми з мамою на дівочому дні у Аврорі і придивилися ось такі ось два моточка, здається, акрил. Да, 100% акрил, відтіночок 644, К644. У мене, у мого синочка немає шарфика. Немає шарфика. Якось так шапки купуються, у комплекті шарфа немає. Самі зв'язати немає у мене шерстяних ниточок, такі, що підходили під його зимову курточку. Як він називається, з напівбавовни також не дуже хочеться. Є шкарпеткова пряжа, вона в мене більшість секційних, нема однотонних моточків. Мені так здається, давненько не заглядала, треба подивитися. Тому я так спокусилася на ці об'ємні моточки і вирішила, що дай-ка візьму їх і зв'яжу малому, спробую зв'язати шарфик. І ось я вже за один вечір розпочала, трішечки посиділа, позгадувала, як воно в'яжеться, чи виходить, чи ні. Я вирішила в дві нитки, величенькими шпицями почала. У мене, до речі, є запаси і товстеньких, і худеньких, і шкарпеткових шпиці є, тому придбала пряжу і одразу взялася в'язати шарфик. Не знаю, вийде, не вийде, чи закину, чи, можливо, дитині віддам. Старшенька буде щось з цих ниточок в'язати. Буде видно. Початок покладений, результат буде потроху, можливо, з'являтися. Але поки хочеться, а як хочеться, то треба брати і виконувати. Тим паче, що ця річ буде потрібна. Буде об'ємний, буде величенький. Я думаю, що за декілька вечорів під серіальчики з великим задоволенням це все піде і буде зв'язан шарфик для мого синочка. Оглядаюся, роздивляюся, що ще вам розказати, показати. Ще є там деякі пакуночки канцелярські, пакуночки, покупочки. В Аврору заходили, там були різні акції на блокнотики, різних набрала блокнотиків, свічечки такі, там трішки хімії. Нічого такого цікавого, але день ми провели з мамою дуже-дуже весело, позитивно і вдвох. Нарешті вдвох батько сидів з дітворою, а ми вже були на такому відпочинку, на релаксі. Тому на такій ноті я вам також хочу побажати приємних емоцій, хочу вам побажати трішечки відпочивати, відволікатися від усіх поганих думок, від усіх переживань і отримувати якомога більше приємних сюрпризів, несподіванок і шаленого натхнення у вигляді підтримки ваших друзів і ваших близьких. Нехай всі ваші лотереї будуть виграшними, нехай всі ваші конкурси будуть призовими, нехай у вас все в житті буде супер-пупер добре і, як завжди, вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, шаленого пришаленого натхнення і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Дякую, що були поруч, дякую, що послухали і таке відео. Сподіваюсь, було цікаво і чекаю вас в особисті в інстаграмі стосовно святого Діда Мороза. Давайте ми його так і називемо свято Святий Дід Мороз. Хто буде Святим Дідом Морозом? Пишіть в особисті, будемо обговорювати умови, домовлятися про такий цікавий проєкт. Мені здається, дуже цікавий. Я прийняла участь і не пожаліла, що приємні емоції, вони зараз дуже-дуже нам всім потрібні.
Все, мене не зупинити. Я пішла їсти смаколики, насолоджуватися своїми покупочками, своїми подаруночками і дякувати всім, хто причетний до цих приємних емоцій. Бережіть себе, до дуже скорої зустрічі. Бувайте!